Вітаю всіх, слава Україні! Тільки що я написав три пісні, але хочу заспівати вам тільки одну пісню. Це пісня про нашого мера із Заставни Василя Йосиповича Радиша. Недавно він поставив на голосування на сесії міської ради, щоб здати в оренду став на 49 років. Став, який знаходиться неподалік від траси, від дороги, по якій проїжджають автомобілі, автобуси, буси. Ну і підходив і до нього Людвік Галай, і говорив з депутатами, з Турецьким Володимиром, з ще там якимось депутатом говорив, він, я не можу згадати, забув. Вони йому сказали і завірили його, що да, вони будуть проти того, щоб ставили на голосування це питання, і все зроблять для того, щоб не проголосувати за це питання. Але в кінці кінців 12 депутатів Заставни проголосували, щоб віддати цей став на 49 років. Чомусь 2 роки назад, коли атовці просили, щоб Радиш передав в оренду їм цей став, то чомусь Радиш відмовив. Видно, у Радиша, як кажуть, є свої люди, яким йому вигідно було дати цей став в оренду. Тому що тоді він не дав, зараз під час війни він чомусь дав. Хоча під час війни не треба цього робити, на мою думку. Проігнорував він і ігнорував впродовж багатьох років атовця Людвіка Галая, який був головою спілки атовців у Заставні. Це також нам плювок в очі усім учасникам бойових дій, усім атовцям. Ті, які саме були на передовій, ризикували своїм життям, на очах яких помирало дуже багато друзів, побратимів, і які боронять саме тил. Ну, багато жіночок мені пишуть, хочуть мене вколоти. Я людина пряма, можу, терпіння в мене є, але в кінці кінців я вже зриваюсь і можу нагрубити. Це їхні проблеми тих жіночок, тому що, напевне, їм не вистачає уваги з боку їхніх чоловіків. У них щось не в порядку з особистим життям і чогось вони, напевне, чіпляються до мене. Потім є ще такі хлопці, які ні разу не служили ні в армії, сидять там в тилу. І так само мені починають писати на рахунок того, чого я там захищаю Радиша, чому я так грубо говорю. Так, Радиш так само не ідеальний, так само він може вульгарно, грубо, з матюками сказати у чиюсь сторону, особливо в сторону жінок. <clears throat> Я людина запальна, і так само на дурні питання я можу відповісти деколи грубо. <clears throat> Особливо тим, які не є моїми побратимами, не є в одному строю, які кажуть, що вони для перемоги роблять більше, ніж ті, які зараз дійсно воюють на війні, які вже воюють із 2014 року.
Ну і не думайте, якщо я пишу пісні, вірші, поеми, гуморески, що я є людина творча і занадто дуже легко вразлива. Тому що я не тільки можу нагрубити, я можу ще і по писку дати. І мені давали не раз по писку. Мене било по декілька чоловік, ну нічого, я витримав, я мужик. А хтось, якщо якийсь мент, поліцай сраний і прикривається тим законом і не має чоловічої гідності, честі, <clears throat> і зразу спригує, провокує, наприклад, на те, щоб на грубість, а потім ти йому пропонуєш і кажеш, як чоловікові: давай вийдемо з тобою, вияснимо відносини як чоловік з чоловіком. То він зразу спригує і каже: тобі буде стаття. То це є чмо. І всі, хто воює на війні, от всі мої побратими, от ті бойові солдати, офіцери, вони всі скажуть, що оці люди є чмом, які прикриваються якоюсь статтєю і не спроможні на вчинки. А зараз я вам заспіваю пісню про Радиша, про нашого мера, який обкрадає наше місто. Да, він ніби з одної сторони газдує, показує, що він щось робить, але і з другої сторони він собі і набиває кишені, і вся його родина набиває кишені, і вони ігнорують цвіт нації. Це тих, хто зараз воює на війні, хто воював на війні, хто саме завдяки яким вони живуть і жирують там у тилу, набивають собі ці кишені. Іде війна у нас страшна, та тільки є у нас при владі блатота, там у тилу малину всю наш мер зриває та його родина вся. Бо ж все продав, нас обікрав, і хабарі узяв з оренди він ставів, а нам втирав, коли сказав, що всім на благо все робити він бажав. Спитайте в Радиша, коли ж це спиниться, бо ж все продали, що було в заставні в нас. І в кишені чиїсь оце все спишеться під час війни у неспокійний оцей час. Бо ж той упир росте все вшир, а хлопці гинуть із заставни на війні. І як пузир наш дезертир, бо ж рідні його дома зараз є усі. А як бійці усі прийдуть, без шани будуть хлопці й також без землі, бо ж всі стави крадуть пани, солдатам скажуть всім, що є вони дурні. Спитайте в Радиша, коли ж це спиниться, бо ж все продали, що було в заставні в нас, і в кишені чиїсь оце все спишеться під час війни у неспокійний оцей час. Іде війна У нас страшна, та тільки є у нас при владі блатота, та нутеллу, малину всю наш мер зриває та його родина вся. Бо все продав, нас обікрав, і хабарі узяв з оренди він ставів, а нам втирав, коли сказав, що всім на благо все зробити він бажав. Спитайте в Радиша, коли ж це спиниться, бо ж все продали, що було в Заставні в нас, і в кишені чиїсь оце все спишеться під час війни у неспокійний оцей час. Слава Україні! Ми переможемо!